Добрий день, діти! Ми з вами продовжуємо вивчати розділ «Психічне і духовне здоров'я». І тема сьогоднішнього нашого уроку – культура емоцій. У цьому параграфі ви пригадаєте, що таке емоції, дізнаєтеся, що таке емоційний інтелект, потренуєтеся висловлювати свої почуття. А зараз вправа «Мій настрій». Оберіть із запропонованих смайлів той, який відповідає вашому настрою саме в цей час. Кожен з вас в цю хвилину переживає якісь емоції. Наприклад, ви можете відчувати радість з приводу того, що почався урок, або цікавість до нової теми. Але можуть бути і неприємні емоції, це також абсолютно нормально. Тож, як ви думаєте, про що ми сьогодні будемо з вами говорити? Про що повідомляють емоції? Щодня у нашому житті відбувається чимало подій, які не залишають нас байдужими та викликають різні емоції. Щось небезпечне зазвичай породжує неприємні переживання, страх, гнів, образу, а щось добре – задоволення, вдячність, цікавість. Коли нам нічого не загрожує, ми спокійні. А як втратили щось важливе, наприклад, друзі переїхали до іншого міста, нас загортає сум. Якщо хтось кепкує або зневажливо висловлюється про нас, ми ображаємося, а коли відбирають те, що нам належить, мимоволі закипає гнів. На перший погляд здається, що неприємні емоції – це вади, їх треба долати. Та хіба не відчуття страху попереджає нас про небезпеку, втримує від необачних вчинків або змушує швидко діяти? Тож, емоції – це неначе пристрій, який повідомляє про все гаразд, тобі нічого не загрожує або обережно, це небезпечно. Розгляньте малюнок і напишіть в зошит, які емоції приємні, а які неприємні. Колесо емоцій у вас зараз зображене на екрані, якщо потрібно, поставте паузу.
Розвиваємо емоційний інтелект. Тож, емоційний інтелект – це вміння розпізнавати свої емоції та керувати ними, а також враховувати почуття інших під час спілкування. Більшість успішних людей мають високий рівень емоційного інтелекту, адже він впливає на стосунки з іншими людьми і на роботу в стресових ситуаціях. За допомогою малюнку давайте з'ясуємо складові емоційного інтелекту. Розпізнання емоцій – це здатність розуміти, що ви відчуваєте і чому. Керування емоціями – це здатність правильно виявляти емоції та керувати стресами. Співчуття – це здатність розуміти, що відчувають інші люди, та враховувати це під час спілкування. Розгляньте малюнок, який рівень емоційного самоконтролю ви маєте. Тож, низький рівень. Емоції часто вас переповнюють, і ви нічого не можете з ними вдіяти. Іноді навіть не можете пояснити, що відчуваєте. Середній рівень. Ви розумієте, що відчуваєте, але іноді опиняєтеся в потоці емоцій, і вам важко впоратися з ними. Високий рівень. Ви розпізнаєте і приймаєте свої емоції, умієте коректно висловлювати та відпускати негативні почуття. Тож, який із цих рівнів ваш? Напишіть, будь ласка, в зошит і відправте мені в Viber або в Classroom. Невербальний вияв емоцій. Людина може виявляти та розуміти почуття без слів. Коли вона радіє, це видно в зблиску в її очах, задоволеного виразу обличчя або усмішки. Ми дізнаємося про це навіть з радісного голосу в телефоні. Щоб навчитися розуміти і висловлювати почуття без слів, пограйте зі своїми друзями або з сім'єю в гру «Передай маску». Ви сідаєте колом, той або та, хто починає гру, повертається до найближчого сусіда або сусідки праворуч і зображає на обличчі якесь почуття, наприклад, радість, сум, задоволення, гнів або подив. Його сусід або сусідка спершу переймає маску, тобто намагається відтворити її, а відтак, повернувшись до наступного гравця або гравчині, змінює вираз обличчя і передає їй свою маску. І обговоріть, які емоції ви зображали. Назвіть їхні ознаки, міміку, жести, положення тіла, сила голосу, інтонацію.
Керування емоціями. Стриманість іще донедавна вважалася чи не головною ознакою вихованості. Непристойно було на людях виявляти свій страх, гнів, сум чи навіть радість. Тепер лікарі з'ясували, що холодні, стримані люди частіше хворіють і мають більше психологічних проблем. Тому вони радять відверто висловлювати свої почуття. А як бути з вихованістю? Хіба це чемно кричати на того, хто вас розсердив? Невже це допоможе владнати суперечку? Звісно, ні. Тому змалку треба вчитися висловлювати ці почуття так, щоб нікого не ображати. Передусім слід навчитися висловлювати емоції, доки вони ще не набрали руйнівної сили. Ну, наприклад, уявіть, що у ваш черевик потрапив камінчик. Спочатку ви ледь його відчуваєте і, не звертаючи увагу, йдете далі. З часом цей камінчик починає муляти сильніше, біль посилюється і, зрештою, стає нестерпним. Ви скидаєте цей черевик і витрушуєте цей камінчик. Але, може, ви терпіли занадто довго і тому поранили цю ногу? Так і з почуттям. Може, вас хтось ненавмисно ображає, або ви комусь робите боляче, навіть не здогадуючись про це. У такому разі краще одразу сказати, а не чекати, коли емоції переповнюють вас. Висловлювати свої емоції найкраще за допомогою «я-повідомлення». Це речення, яке містить слова «я», «мені», «мене» і повідомляє про нашу проблему і наші почуття. Наприклад, вас дратує, коли хтось без дозволу бере вашу лінійку або взагалі в речі. В такому випадку скажіть, найкраще у загальній розмові, не звертаючись до когось особисто. Мені не подобається, коли без дозволу беруть мої речі. Повідомлення про свої емоції в такий спосіб викликає розуміння і бажання допомогти. А якщо хтось знову так зробить, скажіть йому особисто, Івану, наприклад, або Катю, ти ж знаєш, я цього не люблю. Як змінити ти повідомлення на я повідомлення? Наприклад, ти завжди перебиваєш мене, а я повідомлення буде так. Мені дуже неприємно, коли мене перебивають. Я тебе зрозумів або зрозуміла. Що я можу зробити, щоб ти почувався або почувалася краще? Будь ласка, давай будемо говорити по черзі так та слухати одне одного. Емоції під час спілкування у соціальних мережах.
У віртуальному спілкуванні для висловлювання емоцій використовують смайлики, але ними не варто зловживати, як і писати все повідомлення великими літерами, бо мовою соціальних мереж це означає крик. Завжди слід пам'ятати, що ви спілкуєтеся не з комп'ютерами, а з людьми. Саме тому не варто робити нічого з того, чого ви не хотіли б отримати на свою адресу. Зокрема, ображати інших у коментарях, поширювати плітки, розміщувати чужі фото без дозволу. А зараз з вами давайте переглянемо відео «Будьте позитивними».
Ласкаво просимо на Google Online Safety Roadshow. Сьогодні ми розкажемо вам про декілька речей, які ви маєте знати, щоб бути у безпеці онлайн і насолоджуватися усіма цікавинками, які може запропонувати інтернет. Будьте позитивними. Усі, включно з учнями, відповідальні за створення позитивного онлайн-досвіду. Є багато способів, простих і не дуже, які допоможуть зробити це сьогодні. Намагайтеся робити щось позитивне в мережі щодня. Напишіть комусь підбадьорливий коментар чи надішліть повідомлення з подякою. Такі дії прості, швидкі і дійсно можуть позитивно вплинути на чийсь настрій. Ви почуватиметеся чудово і надихнете інших людей бути добрими в мережі. Трохи позитиву має велике значення і може спричинити ефект хвилі в інтернеті. Вірно і зворотнє, трохи негативу в мережі може перерости в щось велике і бридке. Якщо ви бачите, що хтось поводиться грубо, поговоріть про це з дорослими чи самостійно використайте функцію «поскаржитися». Лише діями можна досягти змін для себе та оточуючих як в інтернеті, так і в реальному світі. Кожен може бути лідером і бути хорошим прикладом для інших. В інтернеті є так багато можливостей робити дивовижні речі. Ви можете досліджувати весь світ за допомогою інтернету, знайти відповіді на важливі питання, вирішувати великі проблеми. Єдине питання – як саме ви будете змінювати світ? Будьте хорошим прикладом і будьте позитивними.
Домашнє завдання: вам потрібно опрацювати параграф 17 електронного підручника та презентацію. Письмово мозаїка завдань до теми на сторінці 137. На цьому в мене все. До побачення.